Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні поговоримо про дороги. Хто що обіцяє збудувати, де зміниться розмітка і куди не можна буде заїхати. Тож дивіться далі. Дивна ситуація складається із Подільським мостом. КМДА стверджує, що міст вже на фінальній стадії, але Укравтодор пропонує передати об'єкт їм на баланс, тому що вони можуть закінчити будівництво швидше. Навряд чи ви здивуєтесь, що у КМДА з цим не погоджуються.
No! God, please, no! No!
Каже, що передача Подільсько-Воскресенського мосту за всіма нормами українського законодавства це буде надовго, тому ефекту прискорення не варто чекати. А точніше, це призведе до значного відтермінування завершення робіт, в той час як Укравтодор каже, що у КМДА просто відмазуються, а вони все побудують за один сезон. Хто виявиться правим, незрозуміло. Втім, можливо, відповідь на попереднє питання ми все одно дізнаємося дуже скоро, адже щось схоже вже відбувається з Дарницьким мостом, який вже взялися добудувати в Укравтодорі. Об'єкт знаходиться на балансі Укрзалізниці, тому для передачі його в роботу дорожникам не знадобилася згода КМДА. Укравтодорі обіцяють добудувати інфраструктуру моста до кінця 2021 року, почавши працювати влітку. Йдеться в першу чергу про облаштування нормальних з'їздів і добудові інфраструктури на лівому березі столиці. Але у проєкті вже з'явилася обґрунтована критика. Представники дослідницького центру «Інститут міста» стверджують, що зробити все за півроку нереально. Тільки на доопрацювання документації проєкту піде кілька місяців. Так само на тендери. Експертиза повного проєкту ще 2 місяці. Чи просто хтось планує ввімкнути турборежим? Тепер перейдемо до менш скандальних, але важливих новин. В Україні наноситимуть оновлену дорожню розмітку. Це дозволить покращити зорову орієнтацію, знизити рівень аварійності та тяжкість наслідків від ДТП. Тепер дорожники планують позначити зони, наближені до дитячих садків і шкіл, кругового руху і пішохідних переходів відповідними написами чи зображеннями. На зупинках громадського транспорту та перехрестях будуть наносити жовту розмітку. Крім того, в новій розмітці з'являться символи для велосипедистів і електромобілів, зокрема місця для заправки електромобілів та позначення велосипедних доріжок. І остання новина про можливе нововведення, яке може сподобатись жителям Одеси. Влада міста думає над тим, щоб обмежити в'їзд вантажних машин в центр міста в години пік. Проєкт найближчим часом буде внесено на розгляд міському виконавчому комітету. Там же буде визначено чіткий перелік машин, яким в Одесу буде зась. Передбачається, що робота за новим регламентом почнеться у квітні-травні. Ну що, друзі, як вам наші новини на сьогодні? Пишіть це у коментарях, а також ставте пальці вгору та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, па-па!